Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Продовжуємо вивчати старозавітню святиню. Коли ми уважно досліджуємо служіння в цій дивній святині, ми бачимо, що особливу роль в цьому служінні відіграє десять останніх днів релігійного року, і особливо десятий, який називали Йом-Кіпуром або Днем суду. Це був день, який визначав долю народу, і народ каявся, просив пробачення у Бога, відбувалося очищення народу, а потім очищення святині, і народ, оправданий і очищений, переходив в новий релігійний рік. Що все це значить? І як це проєктується на реальність, на сучасну реальність? Ми будемо сьогодні досліджувати цю непросту тему з нашими гостями, яких хочу представити. Це Мирослава Луцька, Валентин Стасюк і Юрій Кремінський. Вітаю вас!
Вітаємо.
Дорогі друзі, перед нами стоїть непроста тема. Нам потрібно визначити взагалі тему цього есхатологічного дня викуплення. На що вказував взагалі цей день? Найперше, я хочу чуть ввести нас в курс пророцтв Даниїла, тому що в попередній програмі ми досліджували сьомий розділ книги пророка Даниїла. Ми бачили море, з якого виходили чотири звірі, може ви пам'ятаєте. І ці звірі символізували держави. Одна за одною виходять на арену держави, і серед цих держав появляється особлива влада малого рога, яка діє в Європі, яка переслідує християн і таке інше все, ми пам'ятаємо це. А от у восьмому розділі ми бачимо ті самі події, але в інших символах. Якщо в сьомому розділі ми бачимо диких звірів, лев, ведмідь, там, е,
Пантера.
Пантера.
пантера і дракон, то ми бачимо у восьмому розділі в нас виходять які звірі на арену?
Це баран і козел.
Домашня, можна сказати.
Так, це агнець такий, знаєте, і, або, скажімо, баран, як ми говоримо, або і козел. Та? От ці два звірі. І е, ми бачимо, третього немає, і появляється тільки малий ріг. Появляється малий ріг. І що ми бачимо? Як ви думаєте, чому от змінюється символіка, хоч реч, річ йде про ті самі події?
Справа в тому, що в восьмий розділ книги пророка Даніїла говорить про вже мовою, про ті ж самі речі, тільки мовою святилища, мовою ритуалів, які відбувалися в, на, щоденно, це коли приносили барана, баранця, агнця, і мовою оцього судного дня, чи Йом-Кіпур, якого приносили два козли.
Тобто автор ніби хоче нам натякнути, що він нам хоче розказати про якісь особливі події святилища, так чи ні? І ми бачимо, що одна тварина – це було агнець, цей баран, якого приносили в жертву, і козел, якого теж приносили в жертву. І от ми бачимо, що перший символізує Мідоперсію, а другий символізує що?
Греція.
Грецію. І зразу після Греції іде що? Іде малий ріг, так?
Малий
Малий ріг.
Малий ріг. Е, як ви думаєте, от, е, <clears throat> що йде після четвертого звіра і що йде після малого рогу в сьомому і восьмому розділі? Якщо співставити це все, значить воно одне й те саме. Воно говорить про одне й те саме, ви розумієте, так?
Ну, якщо взяти, да, якщо взяти взагалі, то зразу після четвертого, після Малого Рогу, зразу йде суд і зразу наступає Царство Боже.
Так.
Зразу. І справа в тому, що Біблія...
А у восьмому розділі?
А в восьмому розділі відбувається те, яким чином розвивається, яким чином конфлікт завершується, чи кульмінація конфлікту між Малим Рогом і між, між ну, так,
І говориться про очищення святилища, так? Тобто ми бачимо, що фактично суд перед приходом Христа і очищення святилища, вони йдуть на одному рівні в двох пророцтвах. І вони, це можна між ними поставити що?
знак рівня.
Знак рівності. Давайте ми про це сьогодні з вами поговоримо. І так, більш детально вивчимо восьмий розділ Даниїла. Про що розповідає нам восьмий розділ Даниїла і взагалі, е, взагалі як веде себе малий ріг? Нас цікавить малий ріг у восьмому розділі Даниїла.
Для читачів Біблії, особливо, зокрема, книги пророка Даніїла, дуже важко співставити, яка, який зв'язок має релігійні ритуали того старозаповітнього святилища і що, як це місце, яке це місце має в історії. Або хоче показати, що це нерозривні події, це не просто так для ізраїльського народу в святині було одне служіння, а це в історії собі щось було інше, і ось такими символами було зазначено. Але він хоче показати, як воно практично відбувалося і що має відбути, що має бути, до чого ми, що ми чекаємо. І восьмий розділ з дев'ятого віршу. А з одного з них вийшов один малий ріг, і з малого став дуже великий, до півдня, до сходу, до пишноти. І він побільшився аж до війська небесного, і скинув на землю декого з війська, і зір, і потоптав їх, і він побільшився аж до вождя того війська, і від нього була віднята стала жертва, і покинене місце святині його. Про що це говорить? Про те, що для малого рогу Напередодні його знищення, напередодні його суду, як було раніше в, в інших темах зазначено, має відбутися те, що той малий ріг має взяти дуже велику владу і силу і навіть повстати проти вождя воїнства небесного.
Тобто, фактично, він піднімає руку на кого?
На Ісуса Христа, на Сина, та, на Сина Божого.
На Ісуса Христа, так. Угу.
Це відбувається узурпація влади. Яким чином? Каже, ну як це людина, чи влада, чи якась земна може повстати проти Бога? А виявляється, що може. Яким чином? Перевернути, привернути увагу від Бога на себе.
Угу.
Тобто людей настільки обманути, щоб люди до Бога менше зверталися, а більше зверталися до людини.
Так.
Хотілося б додати, що у світлі цієї великої боротьби розуміємо одне, що цей малий рог, ріг, він, по суті, має свого пана.
Прошу. Угу.
І коли ми розуміємо, що якщо це духовна політична влада, то, по суті, вона черпає десь оці духовні сили з якогось джерела.
Угу.
Якщо це джерело не Бог, значить це джерело в іншій особі.
Угу.
І тому цей малий ріг утверждається, настільки має силу, настільки має оцю пихатість і велич, що навіть піднісся до Царя Небес. Тобто, по суті, узурпувати владу від Господа, тобто узурпуючи цю владу на себе. А ми знаємо, хто ця особистість, яка узурпувала цю владу на себе.
Так, ну йде мова про сатану, так, маєте на увазі, так.
Зрозуміло, так.
Тобто, прошу.
Да, дуже цікаво, двадцять четвертий вірш восьмого розділу каже: «І зміцніє його сила, але не його власною силою. І дивно винищить він, і буде мати успіх, і діятиме». Тобто це говорить, що він має силу, але це не його сила. Фактично боротьба йде не просто на землі, а боротьба йде між двома силами, які є неземного походження.
Угу.
Є вождь небесного війська, а є той, хто повстав.
Це Ісус Христос і сатана, да.
Це сатана. І сатана на землі воює через оцього малого рога.
Тобто, давайте ми трошечки поставимо все на свої місця. І так ми бачимо, що Ісус Христос, прийшовши на нашу землю, приніс себе в жертву на Голгофі і вознісся в небесне святилище, так чи ні? І продовжує план спасіння в ролі первосвященника, який заступається за землю.
Да, як первосвященик.
Він послав своїх апостолів по світі, щоб вони йшли, проповідували Євангеліє, щоб направляли людські очі куди?
До неба.
До
До неба,
На небо.
небесного святилища, щоб люди приходили в небесне святилище, отримували прощення гріхів і в Христі знаходили спасіння.
да.
Що ж робить, згідно з планом сатани, оцей малий ріг, ця релігійно-політична влада? Вона будує храм де?
На землі.
На землі, на землі, ставить священника де?
На землі.
На землі.
На землі.
Написано, віднята стала жертва.
Так, оця фраза «віднята стала жертва» що означає?
Да? Тобто, фактично, в земному святилищі це символізувало, що Кожного дня здійснювалося викуплення, це символізувало те, що...
Грішник приходив своїм гріхом, приносив жертву і йому прощались провини, так чи ні?
Да, да. І так само це символізувало те, що буде Христос робити пізніше в небесному святилищі.
Тобто грішник має через кров Ісуса Христа приходити в небесне святилище, отримати прощення.
Фактично,
А що зробив, скажімо, ворог людський?
фактично він став фальшивим вождем оцього війська. Він весь акцент сконцентрував на собі. Він став оцим... Е,
Яким чином? Яким чином? Не загально, конкретніше.
По суті, по суті, е, оця узурпація привела до того, що людина, грішна людина, не знає, як рішити проблему гріха, викуплення гріха.
Ага. Так.
Вона не, вона йде до земного, але ж воно нічого не вирішує. Тому що, як раніше приходили? Приходили в храм, без пролиття крові нема прощення.
Угу.
І навіть євреї, іудеї це розуміли.
Угу.
І до сих пір іудеї планують будувати якийсь ще третій храм і практично не знають, як рішити проблему викуплення гріха, тому що без пролиття крові нема, нема прощення. Так і оця узурпація привела до того, що перекрилася, оця віднята, віднята жертва, по суті, перекрилася дорога до неба.
Так. Угу.
Вони перекривають її, стоять і, і не дають людині, або дають фальшиве, фальшиве оце прощення через людину, скажімо.
А,
Фактично концентрація уваги тепер не на зем... не на небесне, а на земне, на літургії, на меси, на служіння, яке просто здійснюється тільки на землі.
не на небесному священнику, на земному. Угу.
І люди тоді забувають про те, що справжнє служіння, воно здійснюється на небі.
Так. Отож ми бачимо, що дійсно вся увага від, від подій, які на небесному святилищі відбуваються, привернута на земне святилище. Так? Оце саме найбільша е, проблема, проблема, тому що в центрі уваги спасіння земна людина, священник, а не небесний священник. Так?
І хотілося б зауважити, що це робилось силою.
Угу.
Не просто, скажімо так, людям було дано вибір, а це робилось силою. І оце середньовіччя, оце е, насилля, яке здійснювалось над народами, царями, е, що просто царі практично перед цією силою е, віддавали свою владу і все у, у руки цього малого рогу, і цей малий ріг панував дуже довгий час.
Угу, угу. Хочу запитати вас, чи оце, скажімо так, занедбання небесного святилища в людській свідомості, яке було звершено, спеціально продумано, воно буде до кінця другого приходу, тобто до другого приходу Ісуса Христа, чи воно буде якусь мати час завершення? Що говорить е, Біблія, що говорить пророцтво? Аж доки?
Фактично це питання звучить в тринадцятому вірші, аж доки це видіння про сталу жертву, про те, що віднята оця стала жертва.
Є таке? Так.
Фактично е, турбуються, да, святі, доки це буде. І чотирнадцятий вірш дає відповідь. І сказав він мені, аж до двох тисяч і трьох сотень вечорів і ранків, тоді буде визнана очищеною святиня.
Ну, зараз ми поговоримо про дві тисячі триста вечорів ранків. Мене цікавить, чи це конкретно дата, чи це просто співчуття, аж доки таке буде страждання. Як ви розумієте це?
Ну, взагалі, це коли говоряться цифри, значить говориться про конкретність, визначеність, якийсь термін, який має початок, який має кінець.
Угу.
Тому що як просто сказати, ну, аж до, доки щось буде якась така невизначена характеристика. Тут було пояснено для Даниїла, що дійсно має початок і є кінець.
Так, значить, конкретно.
Конкретно.
Тепер дві тисячі триста ми маємо вечорів і ранків. Як розуміти нам це тепер? Ми досліджуємо Біблію, як нам це зрозуміти?
Біблія сама себе е, тлумачить, Біблія сама себе пояснює.
Пояснюю. Угу.
Коли ми говоримо про вечори та ранки, ми говоримо про добу. Це доба, тому що книга Буття, перший розділ говорить, був вечір, був ранок, день один. Мається якийсь певний проміжок часу, за яку...
Значить, ми маємо дві тисячі триста діб, да, діб, днів, скажімо так, да.
Діб, діб. Але, але коли Бог хоче роз'яснити, чому він застосовує саме не просто якусь визначену дату, якусь конкретну, він хоче пояснити, чому він так робить і що він хоче цим сказати. Книга пророка Єзекіїла, це четвертий розділ, п'ятий, шостий вірш, говорить, день за рік я визначив. Також і книга чисел говорить, що день за рік, оскільки дні входили ці розвідники, соглядати, сорок днів, значить сорок років буде.
Угу. Значить, ви хочете сказати, що фактично тут йде мова не, не в днях, а в за роки йде мова.
А за роки, тобто дві тисячі триста років. Тому що якщо взяти дві тисячі триста діб, це буде три з половиною роки. За три з половиною роки ніяка політична сила, абсолютно ніхто не може зробити, розвинути до таких меж, щоб аж, аж повстати проти, проти Бога. А за дві тисячі триста років це можливо, тому що це століттями прививається, е, прививається оце.
Це формується свідомість, так?
Так, так, століттями.
Добре, значить, так ми бачимо дві тисячі триста років. Давайте підемо далі. І що з того? І що з того, що ми маємо дві тисячі триста років? Має відбути.
Святиня очиститься
Значить, має, мається увага людей після цього періоду привернутися до чого?
До святині.
до небесного.
До небесної святині і до подій, які відбуваються в небесній святині, так?
Дуже цікаво, тут слово використовується очиститься, слово «ніздак».
Угу.
І це слово, воно, да, воно може мати таких три напрямки.
Єврейське слово, так?
Це один з цих напрямків розуміння цього слова – це відновлення, відновлення служіння.
Угу.
Тобто знову люди зрозуміють, що справжній первосвященик – це є Ісус. Він є звершитель цього служіння. Друге, у судовому контексті це виправдання. Виправдання кого? Виправдання Божого народу, який гонився, який переслідувався, і виправдання Божого закону, Божого характеру. Тому що оцей малий ріг, він е, забрав оцю славу е, Божу собі, він, е, а, да, а Бога він м, обмовив.
Привласнив, так.
А ви знаєте, щодо цього, поки ми прийшли, не прийшли до третього, я хочу сказати, дійсно, ви знаєте, є така проблема оправдання Бога в теології, так чи ні? Коли люди, свідомі люди в Європі підняли питання, як розуміти нам такого Бога, який вбиває, який, значить, спалює на вогнях, який фактично страждання, і ці всі, як, як, як це все пояснити?
Допускає, так.
Так. Ми бачимо, що дійсно цей образ Божий був намальований невірно. І ми знаємо, що було це признано офіційно, що за невірні дії в Європі в середні віки. Так? А тепер давайте ми подивимося, що далі було. Це друге, це значить, що йде оправдання Бога. Люди починають розуміти, що не в Бозі справа, а в малому цьому розі, в цій політичній, релігійній, політичній владі, яка неправильно представляла Бога в Європі.
Оправдання, да.
Прошу далі.
І третє розуміння – це очищення, яке у контексті святилища.
Угу.
І це нас знову, наш погляд переводить на день викуплення, коли очищалося свят, свят, земне святилище.
Угу.
І фактично так має здійснитися і з небесним святилищем, воно має бути очищене.
Угу. Так, тобто ми бачимо, що у нас йде паралель вже з оцим е, Левит шістнадцятою главою, та, де описується Йом-Кіпур, останній день, про який ми на початку говорили, очищення святилища.
Да, день викуплення.
Ну, ви можете більш детальніше нам про це розповісти? Що, що мається на увазі? От е, очищення святилища.
Е, ну, тут ще цікаві такі слова використані, кодеш.
Ага.
Це слово, воно також використовується, коли описується святиня в шістнадцятому розділі Левит.
Угу.
І коли ми згадаємо цей шістнадцятий розділ, то там Аарон, він був первосвященником, він заходив, він очищав цю святиню. І фактично да, ритуально очищав, і потім, коли він вже виходив, то він оці всі гріхи, які теж ритуально він забрав на себе, він перекладав на козла, і цього козла відпускали в пустиню.
Ритуально очищав. Символічно виносив. І це символічно означало, що відповідальність небесного святилища знімається і покладається на голову сатани, та, який повстав проти Бога і спокушував людину.
Це символічно. Так, так.
Хочеться, хочеться додати, що е, якщо ми візьмемо е, само положення храму, в якому звершував служіння Аарон, ми побачимо, що там було святилище і було святе святих.
Прошу. Свя... Да.
І просто, да, оцей перехід первосвященника з святилища в святий святих не, не могло бути здійснене без того, коли це святилище очистити.
Святиня святая святих.
Тобто, по суті, воно, первосвященник брав на себе і входив перед лице Боже у святе святих.
Тому, да, тут е, вказується саме, саме вказується про це, що Ісус Христос, як первосвященик, бере на себе гріхи людства і входить перед лице Боже.
Угу.
Але хочеться зазначити, зазначити, що первосвященик знаходився в святе святих недовго.
Угу.
Угу.
Недовго. Тому е, це говориться, що по кінці цього, е, скажімо так, е, так, е, цього періоду, дві тисячі триста вечорів і утр, е, оце святилище очиститься, тобто станеться якась подія.
На наш час, ви хочете сказати, так? Угу.
Подія, яка очистить святи, святилище буде очистити, тобто гріхи людин, людські, які взяв Ісус Христос на себе, він війде у святе святих перед Боже лице, ходатайствувати, да, ходатайствувати.
І після, і після цього дуже швидко другий прихід буде.
Ну, давайте більш детальніше підійде, конкретніше, вірніше. Значить, ми бачимо, що очищення святилища, згідно з пророцтвами, означає, що початок суду, так?
Суду.
Суду, так.
Слідчої фази суду, про яку ми вже говорили в попередніх програмах.
В сьомому розділі, да.
Так. І, значить, очищення цього святилища. Давайте подивимося, на основі чого. Ми пам'ятаємо, що є пам'ятні книги, так? І в цих пам'ятних книгах записуються імена тих, хто заключив завіт з Богом через водне хрещення. І фактично,
І взагалі тих, хто хоч раз повірив в Христа, от як знав, да.
хто заключив завіт з Богом, ну, хто не мав можливості і вірував, то теж його ім'я, безумовно. Хто не мав можливості хреститися, то як розбійник на хресті, його ім'я теж там було записане.
Угу.
Але ми говоримо за інше. Значить, таким чином, всі діла, які робили ці люди, вони лягали, недобрі діла, скажімо, Бог брав на кого? На, на своє ім'я.
Так.
Він брав відповідальність на себе. В результаті ми бачимо, що Бог виходить винний у деяких провинах цих людей.
Ну так, він підписується під кожним гріхом, але ж для того, щоб виявити справжнього винуватця, хто винуватий гріхів в гріхові, то оце ритуал Йом-Кіпур, він показує, коли представляються гріхи і виноситься, потім вже ж виходить священик із святині, він покладає всі, всю вину абсолютно на справжнього винуватця, на козла відпусти, або на Азазеля, який відводиться у пустелю.
Так, так, так. Що символізує собою сатану.
Сатана. Сатана.
Дуже добре.
Сатану.
Давайте тепер ми з вами попробуємо розібратися. дві тисячі триста років. Звідки рахувати? Що говорить пророцтво? Чи дає пророцтво якісь дати відліку, щоб ми розуміли, коли ж початок суду дійсно?
Так, дев'ятий розділ, дев'ятий розділ відповідає нам на це запитання, тому що, по суті, тут іде і відповіді і стосовно єврейського народу, скільки йому відміряно.
Угу. Ага.
По суті, для, з двадцять четвертого вірша. Далі йдеться, знай і розумій, що, і розумій, від виходу наказу, щоб вернути Ізраїля і збудувати Єрусалим аж до владики Месії, написано сім тижнів і шістдесят і два тижні. Так само це за все засекречені слова такі зашифровані, але чітко вказується дата.
Ага.
До скільки від наказу і до приходу Месії і так далі.
Давайте про наказ поговоримо.
Тобто це все в період дві тисячі триста вечорів.
Значить, від якого наказу? Про, йдеться мова про якийсь наказ. Хто мав дати наказ, про який вихід йде мова?
Взагалі наказ про вихід із Вавилонського полону і про наказ було три. Три. Саме перший це був три накази.
Три накази ви маєте на увазі.
Да, книга Єздри нам говорить, книга Неємії про ті накази говорить про те, що перший Кір дав наказ, аби звільнити, щоб народ ізраїльський вийшов із Вавилону і відбудовував храм.
Угу.
Потім другий наказ згодом було через декілька років Дарій дав для того, щоб відбудовувати місто.
Угу.
І третій наказ, який повністю е, давав суверенітет і повністю давав політичну незалежність ізраїльському народу. Це третій наказ Артаксеркса, який відбув, відбувся в чотириста п'ятдесят сьомому році, у жовтні місяці, десь приблизно в жовтні.
Угу. Значить, так ми бачимо, що він видав цей указ чотириста п'ятдесят сьомий рік, так? Так. Артаксеркс перший. Добре, і в результаті що ми бачимо? Ми нам треба рахувати від чотириста п'ятдесят сьомого року скільки?
І ми можемо, якщо згідно дев'ятого розділу Даниїлу, ми можемо рахувати сімдесят днів, тобто
сімдесят.
Ну, за сімдесят ми зараз поговоримо.
тижнів. Так. І дві тисячі триста.
дві тисячі триста. Ми виходимо на тисяча вісімсот
вісімсот тридцять третій рік. вісімсот тридцять, вісімсот
вісімсот
сорок четвертий рік.
сорок третій, сорок
сорок четвертий рік, да.
Так, так.
четвертий рік, так.
Ми виходимо на тисяча вісімсот сорок четвертий рік. Виникає питання, чи правильно ми думаємо, а може ми помиляємося? Чи є в нас перевірка? І ви хотіли привести нам одну дату, яка вже відбулася з цього, так?
Є ще одна дата, це е,
Дата приходу?
дата приходу Христа, Месії.
Так, так.
Як, е, це двадцять п'ятий вірш говорить.
Прошу.
Та знай і розумій, від виходу наказу, щоб вернути Ізраїля, збудувати Єрусалим, аж до владики Месії сім тижнів та шістдесят два тижні. І вернеться народ, і відбудований буде майдан, і вулиця, і то буде за тяжкого часу. І по тих шістдесяти і двох тижнях буде погублений Месія, хоч не буде на ньому вини. А це місто й святиню знищить народ володаря, що прийде, а кінець його у повіді. Аж до кінця буде війна, гострі спустошення. Тобто оці два вірші вони описують, що буде прихід Месії за той час, і потім цей Месія буде погублений, хоча вини в ньому не буде, і потім період, коли буде знищений на, е, місто, так.
Так. Місто буде знищено. Так от, що ми бачимо? Що ми маємо? Ми маємо дату, так? І від якої йде відлік двох подій. Перша подія – це початок Небесного суду, друга подія – перший прихід Ісуса Христа.
Угу.
Так? І таким чином, що ми бачимо? Ми маємо, е, е, ми бачимо, що фактично, якщо ми хочемо перевірити початок суду, то нам треба подивитися, чи відбулося згідно з цим пророцтвом прихід Христа.
Угу.
Зрозуміло, так?
Хочеться додати, що є ще й третя подія для ізраїльського народу.
Ага, прошу.
І після побиття Стефана, по суті, по суті, так.
Так, для... Цілком правильно. Третя подія, так.
Це третя подія, яка тут також дає...
Коли був зруйнований храм в Єрусалимі.
Так, так, так.
Ми бачимо, що благодать, фактично, проповідь Євангелія йде до язичників і руйнується римлянами храм, як було сказано, що, каже, володар знищить все, так?
Так, так. Тобто цих дві точки співпадають.
Так, співпадають.
Тобто дві тисячі триста вечорів закінчується на тисяча вісімсот сорок четвертому, тобто і третя точка, по суті, визначається, якщо дві співпадають, то третя однозначно це.
Тобто ми бачимо, фактично ми бачимо, що в тисяча вісімсотих роках почалася підготовка до другого приходу Ісуса Христа. Скільки вона вже триває? Ми живемо вже в дві тисячі тринадцятому році.
Так, вже більше
Більше ста шістдесяти років більше.
Так.
сто шістдесят.
І ми бачимо, що фактично небо вже готується до другого приходу Христа. Визначається, визначається, хто буде мати участь у першому воскресінні. Як ви думаєте, люди, які живуть на землі, вони знають про це?
На жаль, не всі. Дуже мала кількість знає, але є церква, яка проповідує, яка сповіщає про те, що наступив час суду, але суд не для того, щоб засудити, а суд для того, щоб оправдати і викупити.
Якщо б людина це знала, як ви думаєте, як на це на неї вплине? Позитивно чи негативно?
Ви знаєте, якщо споглядати трохи назад і побачити в символіці цих свят, які відбувалися у єврейському народі, як було сказано, що спасіння від іудеїв, да?
Угу. Угу.
Тобто, по суті, звідти йде чиста свята відносини з Богом. Тому хочеться сказати, що в тих святах було закладено оцей, знаєте, тінь майбутнього, як написано.
Угу.
Да? Ці свята, вони символізували певні події. І Пасху, і злиття Святого Духа, і так далі. І зараз ми живемо перед святом Йом-Кіпура, під час трубного зову.
Угу.
Це було свято труб, труб, так називаємо.
Коли сурміли.
І, да, і яка зараз труба, ми не знаємо. Але знаємо, що буде ще якісь випробування, події, от, важкі часи, про які написано. От, але ми вже живемо при дверях. Вже, по суті, залишилось дуже мало.
Угу.
І Йом-Кіпур – це, це судний день, і після нього вже було свято кущів, що символізувало об'єднання народу Божого вічності, тобто спасіння, вихід з рабства і вихід, той вихід, який здійснює Христос з планети Земля, по суті.
Угу. Вихід з рабства.
І, ісход, той вихід, як по-російськи.
Ну, фактично, люди повинні знати про цю подію, тому що ем, в об'явленні в чотирнадцятому розділі і сьомий вірш є такі слова, що Іван бачив ангела, який летів, і він говорив гучним голосом: «Побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю, Тобто є ангел, який летить, який голосно сповіщає цю вістку, що настав суд, покайтеся.
Угу.
І фактично ми знаємо, що зараз цей період, коли цей ангел, який символізує народ Божий, який пізнав цю істину, який має поширити цю вістку, тому що якщо люди не будуть знати, вони будуть просто жити і не будуть каятися, не будуть готові.
Не будуть готові до подій. Дуже вам дякую за вашу присутність, за вашу допомогу в дослідженні. Як ми бачимо, і в цьому питанні так все просто. Події останнього часу, які відбуваються на наших очах, кричать нам про близькість другого приходу Ісуса Христа. Події в природі, події в політичному світі, в особистому житті, деградацію людської духовності. Все це говорить про те, що Христос стоїть на порозі, і людина має стати перед Ним на суд. Хочу запитати вас, можливо, пряме питання, але дуже важливе, чи ви готові до цієї зустрічі? І якщо ви до цієї зустрічі не готові, я запрошую вас прямо зараз стати перед Богом на коліна і попросити в Нього помочі, щоб Він допоміг вам приготуватися до цієї зустрічі. Хай Він веде вас і показує вам свої істини. До зустрічі!